Представники духовенства вирішили відзначити тренерів, спортсменів, працівників фізичної культури і спорту нашої області медалями «Хрест Свободи». На зустрічі були присутні спортсмени та тренери різних видів спорту – з боксу, вільної боротьби, фехтування, академічного веслування, воднолижного спорту, кульової стрільби, баскетболу і футболу. Більше трьохсот сорока нагород на змаганнях різних рівнів отримали спортсмени Дніпропетровщини протягом року. Окрім перемог на спортивних олімпах, вони разом зі своїми наставниками наближають і нашу спільну перемогу України.
Напередодні свята Святителя Чудотворця Божого Миколая, напередодні Різдва Христового, напередодні Нового року. Тобто для когось хтось вже підсумовує, бо це вже завершення року, тобто всіх здобутків, якихось досягнень. Треба розуміти, що фронт відбувається не лише на передовій, а фронт відбувається і за перемоги. І Україна, ви бачите, навіть не в такі важкі, в таких важких умовах ми сьогодні з вами знаходимося, але Україна перемагає ось такими здобутками, коли спортсмени повертаються додому, привозять медалі. Все це, все це робить Україну сильною, сильною навіть в таких важких умовах.
Очень приятно, что мы сегодня смогли собраться в такое непростое время, в такое непростое утро, когда страна-агрессор совершила ракетные удары по нашей стране, и утром ни у кого не было связи, и это мероприятие лично я не понимал, ехать сюда или нет, потому что я не мог никому дозвониться, но, слава богу, все, большинство из тех, кто должен был присутствовать сегодня, были здесь, и очень здорово, что мы могли собраться сегодня спортивной общественностью здесь, в церкви, и все вместе. Понятно, что все мы, каждый по отдельности, молимся за Украину, да, желаем победы нашей стране и хотим этого, чтобы это свершилось как можно быстрее. А сегодня мы смогли это все сделать все вместе. Мне кажется, что, я не знаю, надо было спросить, конечно, владыки, но мне кажется, когда мы это делаем все вместе, то эта молитва намного сильнее. И мы сегодня смогли собраться, еще раз говорю, в такое непростое время, помолились за наших защитников, за спортсменов, за тех, тех, кто защищает нашу страну.
Медаллю «Хрест Свободи» також нагородили Віктора Ожогіна, спортивного журналіста, представника телеканалу Д один, заступника командира роти батальйону «Дніпро-один», який був в АТО ООС з дві тисячі чотирнадцятого року. І з перших днів повномасштабної війни знову пішов добровольцем захищати нашу країну.
Спортсмени сьогодні, ну, не завжди Мужні люди, у них є і сила, і воля. Знаєте, як кажуть, у людини є сила, а немає волі. А от у спортсменів є і сила, і воля. І вони сьогодні уособлюють наш весь український народ, який став на захист нашої держави в такий скрутний час. І я думаю, що, знаєте, ми коли на фронті відчуваємо, коли слухаємо, десь бувають такі моменти, що в телефоні там як зв'язок є, коли лунає гімн України на честь наших перемог, спортсменів наших, то це надихає наших воїнів на звитяги і на перемогу.
Як це кажуть, у кожного свій фронт. І тому хочу подякувати нашим захисникам, які зараз, саме зараз на передовій, подарують нам розсвет, подарують нам життя за вікном. І подякувати нашим спортсменам, спортсменам, які зараз захищають нашу країну на спортивних майданчиках. І ви знаєте, яка, коли лунає гімн, тому емоції переповняють. І навіть коли було мирне життя, на честь мою честь, на честь моїх вихованців лунав гімн, в мене, в мене сльози були на очах, а зараз це втройні, тому що їм теж важко. Теж важко, вони знають, яке на зараз у нас таке важке становище, да? Сирени, вибухи, емоційно це дуже тяжко, а вони знаходяться за кордоном, захищають нашу державу, і прапор підіймається в небо, лунає гімн. Тому для мене особисто це свято, це дійсно свято душі.
Встреча в епархии – это регулярно, это не не единоразовое событие, поэтому встреча э, со спортсменами э, в такое непростое время, я считаю, это очень э, правильное решение, необходимо, потому что каждый выполняет свою работу на своем, на своем фронте. И спортсмены Дне- Днепра, спортсмены Днепропетровщины здесь э, на передовых позициях э, выступают на соревнованиях, завоевывают медали, представляют наш город, нашу страну. Поэтому увидеться с ними после э, соревнований, перед подготовкой к новыми стартами, э, сказать э, теплые слова, вдохновить на победы, на новые достижения – это всегда хорошо.
І я хочу подякувати фонду «Солідарність» Олександру Володимировичу, хочу подякувати тренерам Валерію Валерійовичу Кондратьєву, кожному, бо кожен є індивідуальний, кожен є сильний і вольовий спортсмен. І ви знаєте, що спорт якраз спорт робить нас сильними всіх, бо ми всі із життя, а в житті ми розуміємо, що все, що треба досягнути і перемагати, це треба знайти силу, волю, енергію. Ну і насамперед ми ще, як люди церковні, кажемо Божий страх. І нехай в цьому Господь нас допомагає нам.
Но хочется пожелать, чтобы, конечно, наступил мир, И мы имели возможность жить и процветать в нормальной стране и уделять все-таки должное внимание и спорту, и э, всем остальным направлениям. Хочется всем э, сказать, что если есть возможность, конечно, нужно дальше двигаться вперед, нужно помогать, потому что если мы не будем вместе сегодня сплочены, то будет не такой результат, как, которого мы хотим и которого мы ожидаем.